Магічні феї, дракони, ельфи та інші казкові істоти. У Тернополі відкрили масштабну виставку світлових фігур «Парк ліхтарів». Проєкт, що вже побував у багатьох містах України та за її межами, тепер доступний і для мешканців файного міста. На локації понад 500 інсталяцій, від невеликих декорацій до 7-метрових фігур. Ідея створити такий простір виникла ще у 2019 році, розповідає організатор Денис Погорєлко.
Це взагалі історія. Історія, яка була створена саме нашою командою в Україні, креативниками. Це історія про ліхтарника, у якого вкрали світло, і він вирушив в інший вимір для того, щоб повернути це світло. Я не буду це так коротко, якщо розповідати про сам формат, але під цей проект була написана книга, і по цій книзі вже було створено окремі локації саме безпосередньо тут.
Над створенням виставки працювали близько 70 людей упродовж року. Усі фігури виготовлені вручну з понад 50 тисяч ліхтариків, 2 кілометрів натурального шовку та LED-ламп. Загальна площа локації майже 2 гектари, поділені на 27 тематичних зон. Концепція парку адаптована під традиційний формат китайських світлових шоу.
Людям зараз потрібні казки в житті, і ми їх створюємо і даємо можливість побути в цій казці, відвідати цю казку. Виключно позитивні відгуки. У нас дуже багато різних пільг. Ми співпрацюємо з дуже багатьма різними фондами, реабілітаційними центрами. І зрозуміло, що саме в цей час ми даємо можливість людям трохи змінити сприйняття тої реальності, яка є на сьогоднішній день.
Організатори заходу запевняють, що локація підходить для всієї родини, адже поєднує творчість, розваги та можливість провести вечір на свіжому повітрі. До парку ліхтарів у Тернополі прийшло багато відвідувачів, які діляться своїми враженнями від побаченого.
Мені сподобалась дуже сильно атмосфера і те, що можна зробити дуже гарні фотки.
Цей парк, всі герої налаштовані на позитив. Усі герої мають якийсь такий героїчний характер, такий гарний позитивний настрій, приємні кольори. І це створює атмосферу дуже гарного відпочинку.
Я в захваті, <laughs> дуже гарно, дуже цікаво. І їм цікаво, я з внуками, так що дуже гарно.
Дуже-дуже красиво. Ще не була в такому місці. Мені дуже подобається. І дитині весело, і мені також. <laughs>
Щовікенду та у святкові дні в парку проводять світлові та фаєр-шоу. Виставка працює щодня з 20:00 до 22:30 у парку імені Тараса Шевченка. Квитки можна придбати в касі або на сайті. Вартість для дорослих 200 гривень у будні, 300 у вихідні. Для дітей віком від 3 до 12 років 150 та 200 гривень відповідно. Побачити парк ліхтарів у Тернополі можна до 26 жовтня.